Ознаки кінця світу. Що ж буде наприкінці світу? Чи все так буде, як пише Біблія? А чи це є правда, чи це є брехня? Сьогодні саме це розберемо. А будемо досліджувати Матвія 23, а також 24 розділи. Привіт усім, мене звуть Ірена, і це канал Біблія Твоє Спасіння. Підписуйся, клікай на дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої відео. Тож, поїхали. Будемо спочатку читати, а потім будемо аналізувати, що ж ми прочитали і що ми зрозуміли. <clears throat> Отож, відкриваємо Матвія 23 розділ і починаємо читати. Тут трішки описується, коротко скажу, про що цей розділ. Описується про книжників, про фарисеїв, так, хто підноситься, буде впокорений і так далі. На що нам потрібно звертати увагу, не бути лицемірними, так. Ось, давайте трішки прочитаємо. <clears throat> 23 Матвія. Тоді промовив Ісус до народу і до учнів своїх і сказав: «На сидіння Мойсеєві усілися книжники та фарисеї, тож усе, що вони скажуть вам, робіть і виконуйте, та за вчинками їхніми не робіть. Бо говорять вони, та не роблять того. Вони ж в'яжуть тяжкі тягарі і кладуть їх на людські рамена, самі ж навіть пальцем своїх не хочуть їх порушити. Усі ж учинки свої вони роблять, щоб їх бачили люди, і богомілля своє розширюють, і здовжують китиці. І люблять вони передніші місцями на бенкетах і передніші лавки в синагогах, тобто сидіти на перших рядах вони люблять, і привіти на ринках, і щоб звали їх люди учителю. Хто підноситься, буде впокорений. А ви вчителями не звіться, бо один вам учитель, а ви всі брати. І не називайте нікого отцем на землі, бо один вам отець, що на небі». Це пише Біблія. Всі ми згадали зразу, по крайній мірі я. Хто сидить в Римі на троні? <clears throat> Папа Римський. Як його називають? Ось. Тому не зовсім робіть одним словом висновки. Їдемо далі. І не звіться наставниками, бо один вам наставник Христос. Хто між вами найбільший, хай слугою вам буде. Хто бо підноситься, буде понижений. Хто ж понижується, буде піднесений. Горе лицемірам. Горе ж вам, книжники та фарисеї, лицеміри, хто перед людьми зачиняєте Царство Небесне, бо й самі ви не входите ані тих, а хто війти, увійти не пускаєте. Горе ж вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що вдовині хати поїдаєте і на показ молитеся довго. Через те осуд тяжкий ви приймете.
Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що обходите море та землю, щоб придбати нововірця одного, а коли те стається, то робите його сином геєни, вдвоє гіршим від вас. Фарисейська клятва. Горе вам, проводирі, ви сліпі, що говорите, коли хто поклянеться храмом, то нічого, а хто поклянеться золотом храму, то той винуватий. Нерозумні і сліпі, що бо більше, чи золото, чи той храм, що освячує золото. Коли ж хто поклянеться жертівником, то нічого, а хто поклянеться жертвою, що на нім, то він винуватий. Нерозумні й сліпі, що бо більше, чи жертва, чи той жертівник, що освячує жертву. Отож, хто клянеться жертівником, клянеться ним та всім, що на ньому. І хто храмом клянеться, клянеться ним та тим, хто живе у нім. І хто небом клянеться, клянеться Божим престолом і тим, хто на ньому сидить. <clears throat> Не занедбуйте найважливішого в законі. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що даєте десятину із м'яти, ганусу, кмину, але найважливіше в законі покинули – суд, милосердя та віру. Це треба робити і того не кидати. Проводирі ви сліпі, що відсіжуєте комаря, а верблюда ковтаєте. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що чистите зовнішність кухоля та миски, а всередини повні вони здирства та кривди. Фарисею сліпий, очисти перше середину кухля, щоб чистий він був і назовні. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що подібні до гробів побілених, які гарними зверху здаються, а всередині повні трупних кісток та всякої нечистоти. Так і ви назовні здаєтеся людям за праведних, а всередині повні лицемірства та беззаконня. І далі йде мова про <clears throat> кара синам убійних пророків. Далі можете прочитати. Я на цьому сильно зациклюватися не буду. Давайте ще з 37-го вірша трішки прочитаємо. Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків та каменуєш посланих до тебе? Скільки разів я хотів зібрати дітей твоїх, як та квочка збирає під крила курчаток своїх, та ви не захотіли. Ось ваш дім залишається порожнім для вас. Говорю я вам, відтепер ви мене не побачите, каже Ісус, аж поки не скажете, благословений, хто йде у Господнє ім'я. Ось про що говорить 23 розділ, так? Про лицемірних людей, які в синагогах проповідують, так, і проповідують одне слово, а дії їхні розходяться з їхніми словами. Ось таким Ісус говорить, що ви слухайте їх, але не ідіть і не вподоблюйтеся діям їхнім, те, що вони роблять, не робіть.
Ну і далі, і далі, і далі прочитаємо 24 розділ, також дуже цікавий розділ, я його прям підкреслила вам також деякі моменти бажаю підкреслити, рекомендую. Ознаки кінця світу, так, що саме буде в кінці світу. 24 Матвія. «І вийшов Ісус від храму, пішов, і підійшли його учні, щоб йому показати будинки храмів. Він же промовив у відповідь їм: чи бачите ви оце? По правді кажу вам, не залишиться тут навіть каменя на камені, який не зруйнується». Уявляєте, тобто це було пророцтво. Тобто, взагалі момент, хочу сказати один, що все, що написано в Біблії, так, є реально правдою. Це як історична збірка, так, от така, скажімо так, сформована, щоб люди розуміли сенс життя, так, що буде так і так, що це все не вигадка. Ось. А інша сторона медалі – це те, що сатана хоче зробити такий деякий конфюз з людьми, які, до прикладу, шукають, на них діє Дух Святий, вони ще не християни, ще не віруючі, так, курять, там хтось марихуану курить і так далі, можливо, хтось наркотиками займається, так. Але Дух Святий впливає на всіх, так, тому що має зробитися вибір. Ти маєш вибрати, або ти на стороні сатани, або ти на стороні Ісуса, Бога нашого, так? Тобто ти маєш зробити вибір. А що робить сатана? Сатана робить такий конфюз, кашу таку робить, і ти вже не знаєш, чи це правда, чи це брехня, куди бігти. Ай, ну його, як то кажуть, в баню, я не хочу з цим всім розбиратися, час тратити, гаяти, живу, як живу. Ось, це є велика помилка, тому що це, що ти не служиш Ісусу, ти хочеш, не хочеш, середньої сторони немає, є сторона або ця, або ця, середнього немає. Ти определенно маєш оприділитися, на якій ти стороні. Якщо ти не на стороні Ісуса, ти автоматично на стороні сатани. Все. Тобто, зроблено, сатана зробив так, що ти вже не віриш в Ісуса, ну все, він тобою конкретно тепер буде займатися. Тому побережіться, щоб такого не трапилося із вами. Ну і читаємо далі. Ознаки кінця світу, 24 розділ Матвія. Коли ж він сидів, Ісус на Оливній горі, підійшли його учні до нього самотньо і спитали: «Скажи нам, коли станеться це, і яка буде ознака приходу твого і кінця віку, ознаки наближення кінця світу?» Ісус же промовив у відповідь їм: «Стережіться, щоб вас хто не звів, бо багато хто прийде в ім'я моє, кажучи, я Христос, і зведуть багатьох. Ви ж про війни почуєте і про воєнні чутки, глядіть, не лякайтеся, бо статись належить тому. Але це ще не кінець, бо повстане народ на народ, і царство на царство, і голод, мор, землетруси настануть місцями. І все це початок терпінь породільних. На муки тоді видаватимуть вас, і вбиватимуть вас, і вас будуть ненавидіти всі народи за імення моє, каже Ісус. І багато хто В той час покусяться і видавати один одного будуть, і один одного будуть ненавидіти. Постане багато фальшивих пророків і зведуть багатьох. І через розріз беззаконства любов багатьох охолоне. І хто витерпить аж до кінця, той буде спасений. І проповідана буде ця Євангелія царства по цілому світу, на свідоцтво народам усім, і тоді прийде кінець. Спустошення Єрусалиму. Тож, коли ви побачите ту гидоту спустошення, що про неї звіщав був пророк Даниїл, на місці святому, хто читає, нехай розуміє. Тоді ті, хто в Юдеї, нехай в гори тікають, а хто в покрівлі, нехай той сходить узяти речі з дому свого, не сходить узяти речі з дому свого. І хто на полі, нехай назад не вертається взяти одежу свою, горе ж вагітним і тим, хто годує грудьми за тих днів. Моліться також, щоб ваша втеча не сталася зимою ані в суботу. Появлення неправдивих христів. <clears throat> Бо скорбота велика настане тоді, як не було з первопочину світу аж досі і не буде. І коли б не вкоротилися ті дні, не спаслася б ніяка людина, але через вибраних дні ті вкоротяться. Тоді, як хто скаже до вас, ото Христос тут чи отам, не іміть віри, бо постануть христи неправдиві і неправдиві пророки, і будуть чинити великі чуда, ознаки, що звели б можна і вибраних. Оце я наперед вам сказав, а коли скажуть вам, ось він у пустині, не виходьте, ось він у криївках, не вірте. Бо як блискавка, що вибігає зі сходу і з'являється аж до заходу, таким буде і прихід Сина Людського, бо де труп, там зберуться і орли. З'явлення Сина Людського. І зараз по скорботних тих днів сонце затьмиться, і місяць не дасть свого світла, і зорі попадають із неба, і сили небесні порушаться. І того часу на небі з'явиться знак Сина Людського. І тоді заголосять всі земні племена, і побачать вони Сина Людського, що йтиме на хмарах небесних із великою потугою і славою, і пошле ангелів своїх, він із голосним сурмом, гуком, і зберуть його вибраних від вітрів чотирьох, від кінців неба аж до кінця його. Від дерева ж фігового навчіться прикладу, коли віття його вже розпукується і кинеться листя, то ви знаєте, що близько вже літо. Так і ви, коли все це побачите, знаєте, що близько під дверима. По правді кажу вам, не прийде цей рід, аж усе оце станеться. Небо і земля проминеться, але не минуться слова мені, мої. Будьмо готові, бо часу кінця світу ніхто не знає. А про день той і годину не знає ніхто, ані ангели небесні, ані син, лише сам Отець. Як було за днів Ноєвих, так буде і прихід Сина Людського. Бо так само, як за днів до потопу, всі їли, пили, женилися, заміж виходили аж до дня, коли Ной увійшов до ковчегу. І не знали, аж поки потоп не прийшов та й усіх не забрав. Так буде і прихід Сина Людського. Будуть двоє на полі, тоді один візьметься, а другий полишиться. Дві будуть молоти на жорнах, одне візьметься, а друге полишиться. Тож пильнуйте, бо не знаєте, котрого дня прийде Господь ваш. Знаєте ж це, що коли б знав господар, о котрій сторожі прийде злодій, то він би пильнував би і підкопати свого дому не дав би. Тому будьте готові і ви, бо прийде Син Людський тієї години, коли ви не думаєте. <clears throat> Раб вірний і злий. Хто ж вірний і мудрий раб, якого пан поставив над своїми челядниками давати своєчасно поживу для них? Блажений той раб, що пан його прийде та знайде, що робить він так. По правді кажу вам, що над цілим маєтком своїм він поставить його. А як той злий раб скаже у серці своїм: забариться пан мій прийти, і зачне бити товаришів своїх, і їсти та пити з п'яницями. То пан того раба прийде дня, якого він не сподівається, і години, якого він не знає, і він половинить, розітне його і визначить долю йому з лицемірами, буде плач там і скрегіт зубів. Ось таким чином. Тобто 24 розділ описує те, приблизно, що має бути, що має статися, так? Це ще не всі моменти, це лише частинка, тому що основні моменти пророцтва про ознаки кінця світу описуються в Даниїла, а також в Об'явлення, остання книга з книг взагалі Біблії, так, ми її потім будемо досліджувати, а поки скажу, що стосовно цього, так, ви повинні розуміти, що ми бачимо, що є війни, ми бачимо, що є вже якісь такі навіть порушення природи, так, скажімо так, досить дивні. І ми маємо розуміти, що це вже йде прихід, другий прихід Ісуса Христа. Так? Дехто може сказати такі слова, що ну, це все єрунда, це все якісь вигадки, можливо, так? Ось, а особливо я нещодавно трішки 5 копійок своїх ставлю, так, відволічусь від теми. Дивилася нещодавно відео одної дівчинки в Ютубі, і вона, як пояснила, щось там розповідала про Міллера, щось розповідала про суботників, про євреїв, про адвентистів зацепила, так? Ось, що, по-моєму, адвентисти, вони, значить, щось уже говорили про другий прихід Христа, ось, і що? І ніхто нічого не прийшов, так? Але ми знаємо, що просто було неправильне тлумачення, це по-перше. По-друге, чітко, ясно, Біблія пише нам, що про другий прихід Христа не знає ніхто. 24 розділ Матвія, 36 вірш. Ні ангели небесні, ні син, тільки сам Отець. Тобто про це ніхто не знає. Так? Якби уважніше читали Біблію, а Біблія така штука, яку потрібно читати, як я вже сказала, паралельно, так? Ти не можеш зрозуміти Новий Завіт, якщо ти не прочитав Старий Завіт. Тобто, як на мене, потрібно її читати паралельно, причому Старий Завіт в пришвидшеному темпі, тому що Старий Завіт – це табличка множення, Новий Завіт – це складні приклади. Так? Ось, і тут чітко, ясно написано, що про день ніхто не знає, тобто це зовсім про інше було. Ми знаємо, що Біблія написана в, скажімо так, в переносному значенні, в символах. Так? Тобто, наприклад, один день прираховується як один рік. Ну і так далі. Води – це народи і тому подібне. Ми ще з вами будемо повертатися до цієї теми. Отож, про ознаки кінця світу тут частково написано і потрібно розуміти, так, що Біблія написана, це як збірка історичних даних, історичних фактів. Так? Деякі пророцтва вже збулися, так, ізраїльтяни, юдеї, євреї, як їх сказати, правильно назвати, вони знають, що деякі пророцтва вже збулися, деякі мають збутися. Так? Деякі євреї повірили, що Ісус Христос вже прийшов і був розіп'ятий, деякі не повірили. Так? Вони називають, наприклад, Ісуса Христа пророком. Так? І вони до сих пір чекають перший прихід Христа. Тобто, із-за своєї гордині, самовпевненості, зарозумілості вони не прийняли вістку про те, що Ісус був розіп'ятий, кров його очищає від всякого гріха, так, і що якщо Біблія чітко ясно написано, що той, хто буде мати віру в Ісуса Христа і буде дотримуватися Божих заповідей, той спасеться. Об'явлення 14.12, якщо я не помиляюся. Також можете прочитати Івана 3,16 про те, що Бог так полюбив світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Тобто умова така, що ви маєте вірити в Ісуса Христа, не в Будду, а в Ісуса Христа. Це чітко, ясно написано. Ось таким чином. Тому отут невеличкі ознаки про те, яким буде кінець світу, так? Ось, але ще самі-самі потужні пророцтва, які ви також повинні розуміти і знати, ми будемо досліджувати крок за кроком. Це об'явлення, книги об'явлення. Вона написана в символах, так, ми будемо паралельно досліджувати і Даниїла, і Ісаї, і откровення, відкриття або об'явлення, як хто книгу цю називає. Оці три книги, вони і йдуть як сама один одну пояснюють. Так? До речі, Папа Римський не любить, так? Він взагалі заборонив читати ці три книги, тому що саме в них викриваються ті моменти, які він зараз робить і поїть народи фальшивим вченням. Тому слідкуйте за мною, також я буду вдячна за вашу вподобайку, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої відео. І до наступного тижня. Всім па-па-па-па!